Малята ми з катросою запрошуємо вас на веселу літню прогулянку. Сьогодні сонячний гарний день. Подивіться, будь ласка, яка тут травичка гарна. Якого кольору травичка? Так, зеленого. А подивіться в травички, які квіточки маленькі. Якого кольору квіточки? Білі є щеки. Жовтого кольору квіточка. Так, як гарно влітку. Малята, подивіться, які гарні дерева, якого кольору листочки на деревах. Так, зеленого. А чи можна рвати листочки та ламати гілки? Ні, не можна. А чому не можна? Тому що дерево живе, йому боляче, так, діти? Ви в мене молодці. Малята, а це в травички мурашник. Тут живуть мурахи. Не можна наступати? Бережіть природу. Малята, скажіть, будь ласка, чи сподобалася вам наша прогулянка? Отже, скажіть мені, кого ви зустріли на прогулянці, що цікавого бачили.